Можна було і не робити цей огляд, тому що, по суті, Overwatch два – це все той же перший Overwatch, але другий. Але як перший. Хтось із гравців вважає, що Blizzard зовсім полінувалася і вирішила ще раз, типу, продати гру. І важко не погодитися з подібними висловлюваннями, адже на перший погляд гра залишається незмінною. Однак це не зовсім так, так чи інакше, це ніяке там не радикальне переосмислення. Центральним елементом Overwatch два, як і раніше, є його персонажі і лор. Не буду вам тут заливати, а одразу скажу. Як і раніше, кожен із них викликає унікальні відчуття, на них приємно дивитися, ними приємно грати. Це стосується всього, від їх здібностей та зброї до того, як усі герої ходять та перезаряджаються. Зразу відповім на питання, шутінг приємний, як і завжди, тут питань немає. Хоча це і шутер, але вся суть овера, як би це сказати, більше не в шутінгу, а в його героях і їх можливостях, тому багато старих знайомих були перероблені. Оріса отримала більше агресивних здібностей і втратила свого щита, а Думфіст вирушив прямо в категорію танків. Звичайно, на вогник заглянули одразу три нові герої, по одному на кожен клас, добиваючи ростер до вражаючих тридцяти п'яти персонажів. Коротше кажучи, вибрати є із чого. Зупинятися, певна річ, на всіх них ми не будемо, тому давайте сфокусуємось на цих трьох. Отже, Соджорн – дамагер, напівлюдина, напівкіборг, озброєна скорострільним рейлганом. Вона є свіжою альтернативою Солдату сімдесят шість, але й вимоги до аїму стали набагато вищими. Один хедшот із рейки та будь-який кволий герой відразу ж вирушає на спавн. Кіріко – хілер ніндзя. Як і Гензі з Ханзо, вміє бігати по стінах, але в бою більше схожа на Мойру чи Мерсі. Кіріко здатна швидко вийти з бою, щоб допомогти товаришам по команді, а її кунаї завдають величезної шкоди в голову. Вона досить складна в освоєнні, на це знадобиться певний час, але вона може бути дуже ефективною в умілих руках. Але моїм новим мейном стала Джанкер Квін, агресивний танк, озброєна сокирою, ножем та вірним дробовиком. Метнувши ніж у противника, його можна притягти до себе, щоб звісити нищівний удар сокирою і добити з дробовика. Більш того, всі мілі атаки навішують на ворогів негативний ефект, кровотечу, яка поступово завдає шкоди. Її шикарна ульта блокує все лікування і дозволяє скоротити дистанцію, щоб влаштувати старе добре ультранасильство.
Все, що стосується нових персонажів, від анімацій та озвучки до здібностей, зроблено з кропітливим підходом, і видно, що художники, дизайнери та актори постарались. На всяк випадок я уточню, що говорю конкретно за оригінальну озвучку, але безумовно жоден з цих нових героїв у Overwatch два не є чимось радикально новаторським. Я можу легко уявити, як вони вписуються в оригінальну гру. Більше того, я не можу поскаржитися на баланс. Рідко траплялося, коли один герой домінував протягом усього матчу, і це з урахуванням того, що всього їх тридцять п'ять, з півдюжиною здібностей у кожного. Так, є деякі виключення, як, наприклад, Люсіо, він дійсно дуже паршивий хілер, як на мене. Крім того факту, що Overwatch два перейшла на фрі-ту-плейні рейки, безумовно, найбільшою зміною в сіквелі є перехід від традиційних матчів шість на шість до меншого формату п'ять на п'ять. Здавалося б, зміна незначна, і я теж так вважав, поки не пограв у Overwatch два сам. Справа в тому, що гра грається по-іншому з точки зору макро. На арені всього на два гравці менше, але це є величезним ідеологічним зрушенням, яке тягне за собою просто величезні наслідки. Хтось із ваших друзів може опинитися за бортом, втративши шостий слот, але з геймплейної точки зору ігрова мета нарешті вибралася із застійного мета-болота, в якому опинився в свій час оригінальний овер. Матчі тепер проходять у більш агресивному та швидкому темпі. Одна помилка, внаслідок якої вбито одного з ДПСерів, і файт миттєво завершується не на твою користь. Так, у першому Overwatch теж таке було, проте зробити камбек, на мою думку, стало дещо важче. Тепер команди складаються з двох дамагерів, двох саппортів та всього одного танка. У першому Overwatch всі танки чітко ділилися на основних захисних і другорядних агресивних, але в сіквелі цей поділ став набагато розмитішим. Передбачається, що всі танки братимуть активну участь у бою, і за це їм бафнули ХП. Звучить начебто добре, але разом із цим на плечі гравця лягає величезна відповідальність. Граючи за танка, вам потрібно і знаходитися в авангарді команди, і приймати на себе величезну кількість дамагу, попутно захищаючи або атакуючи ціль. Більше немає другого здоровання, який вам із цим допоможе. Мимоволі виникає питання, а чим тепер займатися оф-танкам, тим самим другорядним агресорам? Чесно кажучи, їхня позиція тепер вкрай хитка. Багато танків досі здаються створеними для минулого овера, а не для Overwatch сьогодення. Тому баланс потрібно точно Міняти і, як на мене, зробити це якомога швидше. Трохи змінилася роль медиків. Раніше існував досить чіткий поділ на основних хілерів, здатних швидко виліковувати серйозні поранення, та інших. Тут воно поки що залишилося, але так активно лікувати вже не потрібно, знову ж таки через зникнення шостого гравця. Це дозволяє медикам вільніше дихати. Дзеньята у командах без голосового чату стає сильнішим, Батист може витрачати більше часу на перестрілки і так далі. Не потрібно так сильно прив'язуватися до танків і намагатися одночасно вилікувати Райнхарта та Орісу. Це робить ігровий процес за хілерів веселішим. З одного боку, такий зсув дійсно захоплюючий ковток свіжого повітря і, що особливо важливо, щось суттєве, що відрізняє Overwatch два від геймплейних механік. Це справжня перевірка майстерності, яка сприяє агресивній грі та надає боям один на один більше значення, ніж раніше. Зниження кількості станів, що переривають рух, та застосування скілів безпосередньо допомагає ходу і динаміці матчу. З іншого боку, складається враження, що через перехід п'ять на п'ять Overwatch два дещо втратив свою командну тактику. З одного боку, більше немає нескінченного довбання в щити, з іншого – небезпечні для вашої тіми ситуації, коли комбінуються декілька ульт на зразок Гравіка, Зорі та шини Джанкрета стали дещо рідше. Матчі, чисто по моїм доволі суб'єктивним враженням, стали нагадувати якийсь дикий м'ясний десматч, а не тактичні битви з холодним розрахунком всіх здібностей. Окрім переходу на п'ять на п'ять, важливим доповненням до сіквела є введення абсолютно нового режиму Push. По суті, це гра з перетягування каната, в якій робот штовхає невеликий бар'єр за наперед по рейкам визначеному маршруту. Цей самий натиск трохи схожий на фірмовий режим супроводу з першого овера, але цього разу кожна команда намагається проштовхнути робота до спавна противника і не дати зробити це ворожій команді, а не одна тіма захищається, а інша атакує протягом усього матчу. Як і в реальному перетягуванні каната, пуш значною мірою ґрунтується на імпульсі, і тому досить важко перевернути хід матчу, якщо справи йдуть не на вашу користь, а респавнів у тебе більше, чим потрібно. Це означає, що в тих поодиноких випадках, коли вам вдається переламати ситуацію, це здається справжнім командним досягненням, гострі відчуття, які так синонімічні іншим режимам Overwatch. Дизайн карт, призначених для цього режиму, вийшов чудовим із традиційним поєднанням звивистих вулиць та вузьких проходів, які Blizzard завжди ефектно впроваджувала на свої арени. Всі вони створені з любов'ю, принаймні так хотілося би думати, а художній стиль і звук працюють у гармонії, створюючи маленькі деталі, перетворюючи карти на витвори мистецтва. Правду кажучи, якщо не брати до уваги дивного винятку, так, Париж, я дивлюся саме на тебе. Дизайн карт завжди був тим, у чому Overwatch процвітав.
Крім стареньких, у сіквел було додано лише шість нових карт, кожна з яких хоч і вражає своєю красою та збалансованістю, але не є чимось новим в плані геймдизайну. На відміну від персонажів, які у повному складі перекочували з оригіналу, частина карт залишилася позаду. Це з видаленням режиму Assault і Two Control Point. Я розумію, що у них були свої проблеми, особливо з балансом, але найбільше мені сумно бачити, що такі барвисті локації зникли. Той факт, що ці карти недоступні навіть у швидкій грі, трохи розчаровує. Такі місця, як храм Анубіса, у багатьох викликають теплі спогади. А ще блізи видалили карту ка бе Вольської. Ну, знаєте, ніхто в здоровому глузді не захоче грати на карті, яка знаходиться на болотах Мордора. Нам колись обіцяли тонну нового контенту, у тому числі й крутий PvE режим, у якому гравці мають зникнути на сотні годин. Але гра вийшла типу в ранньому доступі, і контенту в ній кіт наплакав, як бачите. Боже, коли розробники зрозуміють, що ранній доступ – це вже тупо реліз, і ніякі виправдання тут не спрацюють. Гравці вже отримають перше враження про проект, і їм начхати, що той самий обіцяний контент з'явиться колись пізніше. Гравцям контент потрібен тут і зараз, а не завтра. Немає контенту, гравець піде туди, де він є. Ще один кардинальний move – те, що у минулому залишилися і лутбокси, їм на зміну прийшли класичні батл-паси вартістю приблизно десять доларів. У нас вони коштують триста сорок гривень, але є також і преміум пас з двадцятьма відкритими левелами, за який потрібно заплатити в два рази більше – шістсот вісімдесят гривень. Blizzard, ви що там, надихались парів від чаю з сушених грибів? Просто ця, вибачаюсь, діч, я маю на увазі розблокування двадцяти рівнів, ну просто ніяк не може коштувати додаткових десять баксів. Просто ніяк. Пропісю, як каже один відомий розвідник. І ти спитаєш, і що ж туди входить? Як і завжди, там на вас чекають безлічу косметиків, від спреїв і реплік до скінів на зброю. Кожен сезон триватиме дев'ять тижнів. Blizzard сказали, що кожен наступний сезон буде привносити нову карту, героя, а іноді й те й інше зразу, у ритмі, який не надто відрізняється від оригінальної гри. Але все має зворотний бік. Так, другий овер став фритуплейним, але, як ми знаємо, за це потрібно заплатити. Звучить іронічно, правда? Справа в тому, що за цим одразу ж підтягнулися відповідні зручні для розробників механіки. По-перше, незважаючи на те, що ви отримуєте всі монети, зароблені в оригінальній грі, їх можна витратити лише на старі косметики. По-друге, більше того, нові скіни, емоції та інша лабуда тепер вартує величезних цифрових і, як наслідок реальних грошей. Щоб розблокувати один легендарний скін, вам доведеться виконувати всі щотижневі випробування протягом восьми місяців, ну або просто задонатити відповідну суму типу десяти баксів, що якби too much. Так, сезонний пропуск можна отримати безкоштовно, але ж якою ціною? Отже, загинайте пальці. Щоб отримати тисячу монет, за які ви зможете купити пропуск, потрібно гріндити кожного дня експу на протязі чотирьох, прости господи, місяців. Це вже зовсім божевілля. Однак Blizzard таки змогли мене здивувати іще раз. Кіріко, новий хілер, доступна в рамках безкоштовного батл пасу на п'ятдесят п'ятому рівні з вісімдесяти. Звичайно, ви можете задонатити і отримати її відразу, але в іншому випадку починайте гріндити, піде тиждень-півтора. Навіть чортів Battlefield дві тисячі сорок два засунув нового оперативника на четвертий рівень Battle Pass, і для його прокачування достатньо зіграти один матч. Тим більше я маю деякі побоювання. Ні, ні, вибачте, я маю дуже вагомі підстави думати про нехороші штуки з приводу майбутніх героїв, які будуть частиною преміального батлпаса і не будуть доступні для всіх миттєво. Тобто, що я маю на увазі? Дивись сам, якщо з'являється новий герой, який достатньо сильний, у якого є якісь круті абілки чи ульта, або він має вирішальне значення для поточної мети, тоді хтось може купити собі купу рівнів бойового пропуску і отримує дуже сильну перевагу в своїй тімі, особливо якщо команда з прямими руками. Однак той факт, що кожен новий герой не буде доступний у компетитів грі протягом перших трьох тижнів після своєї появи, є справедливим вирішенням цієї проблеми. Крім того, якщо ви не володієте першим овером, потрібно буде відкривати майже всіх оригінальних персонажів. А на це піде не багато не мало близько ста матчів. Хоча це не так уже й багато для тих, хто грає на постійній основі. І знову ж таки, блізи були б не блізи, якби не додали можливість, щоб ти просто заплатив реальні гроші і отримав всіх героїв одразу. Блін, ну чому монетизація в цієї компанії така безглузда і така хижацька? Питання риторичне. Контенту в грі мало до сліз, як я й сказав, але є бойовий пропуск. Тобто маленька інді-компанія Blizzard серйозно пропонує збирати гроші з гравців, щоб доопрацювати гру і на потужні сервери, а також для аналізу потенційної аудиторії у Blizzard теж немає коштів. Втім, це навіть не претензія, це просто Blizzard. Однак на старті проєкту деякі гравці вже встигли отримати негативний досвід від дисконектів, падіння серверів авторизації та довгих черг. Мій найочікуваніший сезонний контент з'явиться не раніше дві тисячі двадцять третього року. Я говорю, звичайно ж, про сюжетні пі ві і режими. Розширений лор Всесвіту Overwatch – одна з найсильніших сторін сіквела, і я з нетерпінням чекаю, що там приготували для нас сценаристи Blizzard. На відміну від маркетологів і тих, хто вигадує більш витончені методи, як Драти з гравців три шкури, сценаристи їдять свій хліб точно не дарма. Безперервний потік сюжетних місій, що розкривають світ, який Blizzard так вражаюче побудувала кілька років тому, звучить привабливо, але одних коміксів та короткометражок із жалюгідними уривками інформації явно було, м'яко кажучи, недостатньо. А знаєте, що ще в Overwatch два, як і в оригіналі? Правильно, візуальний стиль. Я, звичайно, не порівнював попіксельно, але за загальним відчуттям візуально Overwatch два недалеко пішла від своєї попередниці. Точніше, зовсім не пішла, не дивлячись на оновлений движок і обіцяну блізами покращену картинку. Гра виглядає так само, як і раніше. Все. І ніякого тобі технологічного стрибка в графічному плані, на жаль, не відбулося, тому перейдемо до висновків. Підбиваючи підсумки, відповім на одне з найдоречніших запитань. Чи є Overwatch два банально веселою грою прямо зараз, на релізі? Звісно, так. Це, як і раніше, чудовий героїк-шутер, який, можливо, нині не працює на піку своїх можливостей. Можливо, згодом колишню велич Овера буде відновлено, оскільки конструктивні відгуки ком'юніті вже є. Overwatch два трішки вдихнув нового життя в те, що колись було найкрутішим ем ем о героїк-шутером у світі, до того як Blizzard скурвились. Перехід на компактніші матчі п'ять на п'ять відкриває нову еру для Overwatch, де індивідуальні дуелі мають пріоритет над тактичною командною грою, і, що особливо важливо, більше ніякого довбання в нескінченні щити. Нові герої та карти вищі всякої похвали, а пуш – один із режимів, який згодом може стати головним фаворитом фанатів. Другий овер все ще може подарувати весело проведений час, і це найголовніше. Не впевнений у тому, що багатьох вистачить надовго, але головне, щоб надовго вистачило Blizzard, і вони не забили на оновлення для гри. Незважаючи на те, що у мене не повертається язик назвати Overwatch два повноцінним сиквелом, скоріше це версія один і шість або великий аддон до оригіналу. У той же час, на відміну від Destiny два та The Division два, за цей типу сіквел платити не просять. Просто перша Overwatch зникла, і на її місце прийшла друга. Чи достатньо змін, щоб лапки у слова сіквел можна було прибрати? На жаль, нам обіцяли сіквел, а зрештою дали просто корисний апдейт. Якщо відкинути у бік косметику, яка на геймплей не впливає, в іншому до Overwatch важко прикопатися. Хіба що можна посміятися з назви. Тим не менше, головне запитання, чи є сенс грати і чи варто грати. Так, я спокійно можу порадити пограти і зацінити тобі особисто цей шутан з урахуванням того, що він безкоштовний. Що стосується оцінки, то на даному етапі було б чесно оцінити на сім балів з десяти можливих.